Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні неділя і в мене, так сказати, невеличкий відпочиночок, бо я трошки втомилася від тих шпалер. Вірніше, навіть не від шпалер. Я от розповідала, що я стелею не могла поладити, не могла її зафарбувати. І ото два дні скакала то з столу, то на стільчик, то на підлогу, туди-сюди, бо я не один раз її проходила. І в мене так ножки, ну нічого, це треба, <laughs> спорт. Але сьогодні в мене відпочиночок, тож я півдня відпочивала, а це вийшла на вулицю. Мені треба в літню кухню взяти там форму в духовку, зараз підемо з вами. Треба ж відпочивай, не відпочивай, а жіноча робота нікуди не дівається, треба їсти готувати. Макс сьогодні на роботу, але він зранку ходив тут, порався до свинок, так що Маринка відпочила. А зараз треба щось поробляти, так що буду йти, бо <laughs> холодно на вулиці. Знаєте, ми вже відвикли від того, що морози бувають. Хочеться, щоб уже скоріше була весна. Снігу у нас немає. Так, он я стою, дивлюся, трошки щось притрусило. Пшеничка, бачу, була така зелена, зелена, бо воно ж погода як весняна була. Це така стоїть уже не дуже зелена, якась, <laughs> аж жовтенька. Так що треба йти швиденько зараз візьму та й в хату. Що, друзі, хоч <laughs> сьогодні в мене такий відпочиночок від ремонтних справ, але їсти треба щось приготувати. Тож замаринувала ось я рибку, це короп, ну, замаринувала сіль і приправа до риби. Зараз трошки так вона постоїть. І ем, позавчора ми цього товстолоба запікали в духовці. Він такий був без шкірочки, біленький, а це захотілося саме смаженої риби, тож буду смажити на сковороді. Тут куряча грудка, але я трошечки відріжу і Євгену в школу підсмажу до бутерброда. Потім філе куряче тут трошки, таке щось зараз придумаємо. Чи то котлети, чи то вафельні зараз знайду. Щось, щось треба придумати. Ну і хочу зробити бісквіт, вірніше бісквітний рулет, так як у нас випічка зараз дуже рідко буває. Он я показувала минулого разу цей тертий пиріг, а це бісквіт зараз зробимо, та й все. Ну що, бісквіт у мене вже готовий. Тут чотири яйця, сто грам цукру, потім ванільний цукор, борошно сто тридцять грамів, не повне, там не сто п'ятдесят. Трошки я додала соди, трошечки, небагато. Хто додає, хто не додає, це таке. І зараз буду сюди ось таке жовтеньке, бо домашні яйця. Пішла, взяла меншу форму, бо У мене є тільки як дві ці, не хочу такі великі, хочу менші. Все, і зараз буду відправляти в духовку. <laughs> У мене, як бачите, нова локація, бо в нас тут, та я вже показувала в минулих відео, все заставлено, бо з тієї кімнати все позабирали. На це Макс мені сьогодні каже, що це ж мають лінолеум привезти, і можна так сказати, що там закінчено, залишилось тільки мебель. Ну, це таке. По ходу діла буде воно. А тут, а, так як ви бачите стінки, то це ось він також нещодавно зашпаклював. Бо було тільки половина. Каже, треба приступати сюди. А я вже, о, я просто представляю, що тут буде. Ну, хто дивиться відео, той знає, що це у нас тут кухня. І вона так, наполовину тут іде <laughs> ремонт, а наполовину що є. Але м- треба же щось потихеньку робити, бо шпаклівка, вона довго не може стояти. Ми купили, а воно там більше, як півмішка залишилось, каже, треба її сюди діти. Використати, <laughs> вірніше, кажу. Ну, добре, кажу, я плівкою там, де наша кухня, закрию і кажу, роби вже. Головне, щоб воно щось потихеньку робилося. Ну, це так. Думки вголос. А як воно буде, це вже таке. Подивимося. Бо поки нам і тієї кімнати вистачає. А це вже подивимось, як воно і далі буде. Бо ремонт така штука, що зараз куди не кинься, такі ціни, що капець. Ну, і це зараз це не саме головне, звісно, але не хочеться вже оце отак в ремонті жити. Хоч більш-менш кудись його здвинути туди до віранди. Так що, так, пішла я до духовки, бо в мене час іде, а мені треба швиденько. Що ж, бісквіт цей готовий, зараз будемо перемащувати. Так, ну і буду смажити рибку. Дивіться, як я рибку смажу. Не завжди, але більше ось так у пакет її. І потім так чик-чик-чик потрусила, і вона вся в борошні. Все, бісквіт наш готовий. Він такий гарненький вийшов, пухкенький. Але хочу сказати, звісно, з варенням воно трошки не то, але треба кудись дівати, бо в погребі варення ще трошки є. Не прям так багато, але його треба кудись вже е, дів... ну, не дівати, використовувати.
А якби крем там чи згущенка, то, звісно, м- смачно було, ну нічого, і так поїсться. Да, Женьок? Друзі, на кухні я свою роботу закінчила вже. <laughs> Думала, буду знімати. Так вімкнула телефон, вімкнула відео, так за... не то, що запрацювалася, задивилася і запрацювалася, і нічого не дознімала. Ну, думаю, відпочинок в мене сьогодні та й відпочинок, але трошки відпочила. Що я сьогодні довгенько поспала, що нічого такого не робила, не скакала за тими ремонтами туди-сюди. То аж на лиці бачу, що посвіжішала, бо вчора взагалі нічого не хотілося, ну, робилося все одно. А, що я хотіла сказати? А тепер слухайте, що я хотіла сказати. Трошки хочу зробити вам невеличку приємність. Зараз покажу, яку. Що ви думаєте там? А там насіння для вас, так як скоро розпочнеться сезон, всі почнуть саджати розсаду. І мені така прийшла думка, що треба вас трошечки порадувати. Тож слідкуйте за моїми відео, але це відео з умовами буде на моєму іншому каналі, тож підписуйтесь. Вірніше, <laughs> так, і підписуйтесь, але я залишу посилання під відео на цей канал, переходьте і слідкуйте. Відео вийде або сьогодні, як я, якщо я встигну, або завтра. Трошки така невеличка приємність, бо, знаєте, були такі коментарі, що там на рахунок розіграшу. Можна, звісно, можна робити розіграші. Я сама така, я беру участь от в інстаграмі, де бачу розіграші, беру і, ну, я не знаю, раза чотири я вигравала. Не прям там такі великі призи, але вигравала. Воно ж цікаво. Я думаю, для, так сказати, мене про сільське життя, тож насіння саме раз, що треба. Тож слідкуйте. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.